Всі малозабезпечені сім'ї, тобто сім'ї, які отримують низький дохід річний, щоб отримати бонуси, передбачені на дві тисячі двадцять четвертий рік, повинні здійснити два кроки. Перший – це зробити ІЗЕ, щоб було видно вашу економічну ситуацію вашої сім'ї. Другий крок – звернутися обов'язково в КАФ, навіть в момент, коли ви робите ІЗЕ, і запитатися, які бонуси для вас існують. Бо є бонуси на рівні національному по всій Італії, та є бонуси, які надаються на локальному рівні. І також КАФ Патронато перевірить, чи є у вас реквізити, щоб отримати дані бонуси.